Сьогодні в нас на тесті великий сімейний автомобіль, всі ви його добре знаєте, це Skoda Octavia. Але є один приємний бонус. На решітці радіатора красується шильдик RS.
Skoda Octavia – це один з найпопулярніших автомобілів С-класу, що виробляється концерном Volkswagen з 1996 року. У 2013-му у Женеві було представлене вже третє покоління. І традиційно Skoda представляє заряджену версію своєї моделі під назвою RS.
Сьогодні в нас унікальний формат тест-драйву. До мене доєдналися мої колеги Роман та Тарас. І в цих хлопців унікальне завдання. Один з них буде шукати лише позитивні якості цього автомобіля, другий буде намагатися знайти весь негатив в авто. Робити це дуже просто. Хлопці, в мене є ключ. Хто з вас зараз скаже, в якій руці саме ключ, той шукає плюси машини. Хто не вгадає, той мінуси.
Я перший.
Давай. Нелегке завдання.
Тарас шукає плюси, Роман весь негатив на тобі.
Дякую.
Реально, як на мене, це машина для молодого чоловіка, який недавно одружився, але ще хоче поганяти, тому що мотор тут абсолютно дозволяє це зробити, але тут є багажник, якому можна і дитячий візок повозити, і те, що з картоплею зі села забрати.
Так, це RS, це заряджена машинка, але місця ззаді не як в зарядженому хетчбеці, місця ззаді дуже багато. В мене 1,83 м зросту, я за собою сижу так, що в мене ще дуже багато простору перед колінами і над головою теж. Звісно, найцікавіше в цьому автомобілі це те, як він їде, як він рулиться. Тому я не буду говорити довго про три режими, які тут є. Я одразу вмикаю режим спорт. Починає гарно гарчати резонатор, який дуже гарно горчить. Навіть знизу він дає такий басовитий рокіт. І ми поїхали.
Мені подобається, що Skoda і, в принципі, Volkswagen Group робить останнім часом зі своїм дизайном. Знову ж таки, є якась тенденція у них, що всі автомобілі стають квадратнішими, з гострішими лініями. Ну і направду Шкоді дуже повезло з цим дизайном. Octavia виглядає просто шикарно. Звичайна Octavia виглядає шикарно. Ну а в виконанні RS тут нема що говорити, тому що дуже багато елементів додано і по всьому салону, по всьому кузову автомобіля є оці маленькі шильдики RS, і ти не забуваєш, в якій машині ти їдеш.
Я кажу браво дизайнерам Шкоди, тому що новий їхній напрям дизайну мені особисто подобається надзвичайно.
В салоні машини все досить традиційно для німців та чехів, але німців все-таки, тому що саме Volkswagen випускає цю машину, і коли ви подивитесь на кнопки,
Не подобається пластик, кнопочки, які керують системами бортового комп'ютера і магнітоли на кермі. Вони чомусь мені мають отакий неприємний люфт. Отакий, чуєте.
це німецька машина. І дуже круто тут зараз відчувається спортивний дух. У нас машина майже в максимальній комплектації. Карбонові накладки, які є, їх є достатньо. І цей карбон в лапках, він виглядає досить таки гарно. Кермо заслуговує окремої поваги.
Ми маємо ось цей такий незрозумілий для мене виступ. Дуже багато водіїв, які люблять кермувати однією рукою, тобто вони роблять ось таким чином, і це не завжди зручно.
Воно маленьке, воно повністю обшите шкірою, збоку перфорованою, воно зрізане внизу.
Ну і знову ж таки, коли ти сидиш за кермом, незрозуміло, для чого цей виступ.
І воно, ну, якось так відчувається, як пружна жіноча попа.
Ви сидите комфортно, ви водите автомобіль по-спортивному, ви водите автомобіль, який може їхати спортивно, може драйвувати спортивно, але вам дуже зручно.
Мені не подобається бокова підтримка. Тобто, коли ти сідаєш в автомобіль доволі дорогий, вартістю близько 40 тисяч доларів, і виникає запитання, чому в цьому автомобілі не регулюється підголівник.
Сидіння дають дуже гарну бокову підтримку і гарну фіксацію голови, і плюс захист шийного відділу. І так само у вас руки лежать правильно, вони лежать там, де мають лежати. Підлокітник достатній.
Ліва на дверці підлокітник теж достатній. У вас нічого нікуди не зіскользує, у вас нічого нікуди не вилітає. Воно лежить так, як має лежати.
Трішки нелогічною, неергономічною для мене є мультимедійна система, яка, до речі, тут є не базовою, а опційною. Є навігація, є внутрішній жорсткий диск, але логіка цих кнопок, логіка сенсорного екрану, вона не така, яку ми звикли бачити в BMW, в Audi з системою MMI. Там розбереться і шестирічна дитина. Тут треба добре полазити просто по меню, зрозуміти, коли і які кнопки варто натискати.
Ми маємо козирки, які не мають підсвітки. То, в принципі, тут просто собі таке дзеркальце. Прийнято, щоб підсвітка була в дорогих автомобілях.
У нас коробка DSG шестиступенева, яка зараз в режимі спорт і мануальному режимі, і перемикається вона. І раз, раз. А, ласточка.
Коли ми різко натискаємо на педаль акселератора, є затримка. Тобто вона ледь відчутна, але знову ж таки така невеличка яма в прискоренні. Виникає питання до самого виробника, чому вона повинна бути.
Двигун у нас бензиновий, турбований TSI, потужність 220 кінських сил, об'ємом 2 літри. Це новий двигун для Volkswagen, для Skoda, і саме такий самий двигун стоїть на Volkswagen Golf GTI. Чи вистачає його, в принципі, з головою порівняно з попередньою Шкодою Octavia RS? Двигун додав всього 20 коней, проте він додав приблизно 80 ньютон-метрів крутного моменту, а це, звісно, в першу чергу відображається на розгоні.
Ви їдете з певною швидкістю, вам потрібно здійснити маневр, і ви просто дожимаєте педаль. І машина вам дає таку віддачу, як вам потрібно, і машина вистрілює вперед. Рівно настільки, наскільки вам потрібно.
Ми заглянули під капот цього автомобіля. Що мене здивувало, в автомобілі, досить дорогому автомобілі, в дуже багатій комплектації, капот піднімається руками. У нас є кочерга, так звана, немає гідравлічних таких підйомників. Власник цього конкретного автомобіля їх доставив, але були доставлені опори від іншого автомобіля.
На нашій машині стоять 18-дюймові диски, в базі йдуть 17-дюймові. Я дуже боявся, що низький профіль, жорстка спортивна підвіска насправді будуть працювати по покриттю як перфоратор, будуть відбивати абсолютно все. Насправді комфортно.
Якщо ви думаєте, що цей автомобіль, так як він спортивно настроєний, і підвіска настроєна спортивно, і дуже гарно проходить всі поворотики, і дуже гарно тримає дорогу в віражах, що він жорсткий? Так, можливо, дивлячись, з чим порівнювати.
Але ми пам'ятаємо, що це машина, яка розрахована все-таки на натяк на спорт і на спортивне водіння. І зараз ми виїжджаємо на бетон. Класичний львівський бетон, так скріплений біля арени Львів один до одного. І ми зараз їдемо по стиках. І ми їдемо плавно і нормально.
У нас в салоні є кнопка RS Mode, якою ми можемо перемикати режим роботи двигуна, трансмісії, кермового підсилювача. І насправді, здавалося б, чи часто вони працюють, ці режими? А тут вони працюють, тому що виробник додав механічний резонатор під капотом. І якщо ви їдете саме в режимі спорт, то цей резонатор дуже гарно таки дає вам зрозуміти, що це спортивна машина, покрикуючи гарно. І якщо ви бажаєте їхати в екорежимі чи в нормальному режимі, резонатор вимикається, тим самим не заглушуючи ваші вуха і вуха оточуючих пішоходів. Але ж як він звучить?
Звук двигуна мене, скажімо, не вражає. Немає такого от «вау, я їду на RS».
Коли ви відкриваєте багажне відділення, ви отримуєте неймовірну кількість простору. Так як це ліфтбек, себто це автомобіль, який виглядає як седан, але кришка відкривається багажника разом зі склом, ви отримуєте дуже-дуже багато простору. І так само у вас є сидіння, які, увага, це шильдик RS на автомобілі, складаються з багажного відділення нажиманням двох простих ручок.
Під підлогою багажного відділення ви знайдете 18-дюймову запаску. Офіційно в Україні цей автомобіль продається на 17-дюймових дисках. Це насправді для мене незрозуміло. Тобто, як 18-дюймову запаску ставити, коли в тебе 17-дюймові колеса.
Для чого люди купляють таку машину? Чесно кажучи, не знаю, тому що якщо ви хочете поганяти, є Volkswagen Golf GTI сьоме покоління, це саме та сама платформа, той самий двигун, який в нас встановлений, тільки в менших розмірах, він легший і, відповідно, більш драйвовіший. Але якщо у вас є сім'я, і питання стоїть про один автомобіль на сім'ю, в якому возити і дітей, та дружину, і можна на вихідних поганяти, наприклад, то це непоганий вибір, друзі.
Це емоція. Це не автомобіль, який купується для того, щоб просто перевозити себе з пункту А в пункт Б. Це автомобіль, який купується для того, щоб отримувати емоції.
Саме страшна річ для автомобіліста – це миттєвий розхід палива. Включений RS-мод і поїхали. 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40 літрів на сотню.
В першу чергу це машина для фану. Коли ви вирвались нарешті з дому, знайшли вільну трасу чи знайшли кільце якесь гоночне і можете собі дозволити вижати з неї абсолютно все, тому що шестиступенева коробка передач DSG дуже добре перемикає передачі, доводячи оберти двигуна більше ніж до 3,5 тисяч. Тобто вона тримає, вона не хоче відразу перескакувати і робити вашу машину такою самою, як звичайна Octavia. Кінець кінців, ви переплатили дуже багато грошей, щоб мати можливість їхати, а не ходити, а їхати! Переходьте дорогу на пішохідному переході, будь ласка.
А враховуючи те, що вартість є явно не шаленою, вона є абсолютно адекватною, допустимою, як на мене, особливо за машину з такими характеристиками. Це порядка 36 тисяч доларів. Станом на сьогодні це 850 приблизно тисяч гривень. Вона відпрацьовує їх в повному обсязі, повірте, кожну копійку. Кожну.
Ну що ж, в цілому автомобіль справив досить хороше враження на нас, але він для мене не був сюрпризом. Я що читав в інтернеті, його характеристики, те й отримав тут. Але ми знайшли і деякі мінуси в авто. Роман?
Не дуже зручні сидіння, відсутність регульованих підголівників. Ну і, напевне, якщо говорити загалом про автомобіль, маленькі нюанси, які помічаються в процесі експлуатації. Тобто, якщо говорити загалом, мінусів не так багато.
Проте це великий спортивний автомобіль, і для нас, хлопців, само собою, що більше плюсів в ньому, про які розкаже Тарас.
Це один великий суцільний плюс. Це автомобіль, який чотиридверний та п'ятимісний з шильдиком RS, який вам дарує і багато простору в салоні, і в багажному відділенні, в тому числі його більш ніж достатньо. І в той самий момент це автомобіль, який дарує вам емоцію, починаючи від двигуна та гальмівної системи, які просто чудові, і коробка передач теж, закінчуючи тим, що це дуже-дуже красивий автомобіль, який виглядає гарно і їде правильно. Це те, що буде дарувати вам насолоду кожен день. Такий і має бути автомобіль для емоцій, для водіння.
Ну що ж, це була анатомія драйву. Ми вже готуємо для вас нові тести нових автомобілів. Залишайтесь з нами.